Доброго ранку, діти! Чи подобається вам театр? Мені дуже. Я люблю одягати різні костюми та перетворюватися в образи різних героїв. Сьогодні я вам пропоную пригадати різні види театральної діяльності, в якій ви можете взяти участь не тільки в дитячому садку, але й вдома. Таку виставу вам можуть показати дорослі, одягнувши костюм та виконавши свою роль. Також ви самостійно можете обрати костюм найулюбленішого вашого героя і виконати роль. Костюми можна робити самостійно, шити із тканини або робити ось такі наголовники із картону. Це драматизація або інсценування, коли ви одягаєте костюм свого героя, виходите на сцену та виконуєте певну роль, передаючи емоції та рухи свого героя. Настільний театр. Його можна зробити із звичайних іграшок, ось таких, або із іграшок, зроблених із паперу. Можна використати іграшки із картону, або навіть намалювати і наклеїти на будь-що. Намалювати фарбами та прорізати дірочки для пальців. Зробити із будь-якого підручного матеріалу та обіграти казку, яку ви забажаєте. Пальчиковий театр. Іграшки одягаються на пальці та обігрується казка. Такі іграшки теж можна робити із паперу або із картону. А також пальчикові ляльки можна зшити із фетру або будь-якої іншої тканини, яка у вас є. Або просто зробити оригамі із бумаги, весело одягти поробку на пальчики та обіграти виставу. Ляльковий театр. Ляльку одягають на руку та обігрують її роль за ширмою, людину не видно. Такі іграшки теж можна зробити власними руками, зшити із паперу, тканини, намалювати та наклеїти, наприклад, на одноразову ложку або картинку наклеїти на паличку із-під морозива.
Або наклеїти поробку на соломинку. Тіньовий театр. Він проводиться за ширмою, що підсвічується, і ми бачимо лише тіні героїв казки. Ось, подивіться. Такі ляльки можна вирізати із чорного паперу або картону та наклеїти на будь-що, наприклад, на паличку. Або посвітити ліхтариком на стіну і теж обіграти казку. Дітям це дуже подобається, і в наш час це дуже актуально. Давайте пригадаємо усі види театральної діяльності. Драматизація або інсценування казки. Настільний театр. Пальчиковий театр. Ляльковий театр. Тіньовий театр. Я гадаю, вам сподобалось заняття. Мені дуже. І я пропоную вам приймати участь у театральній діяльності вдома разом з батьками та самостійно виготовляти іграшки. Я кажу вам до побачення!